Щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилось. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні! Слава Ющенкові! Слава! Слава!
Театральний центр Києво-Могилянської академії!
Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом. Махінація! Ні! Поняття! Ні! Ні брехні! Ющенко! Нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас сини, зараз чи ніколи, годі чекати. Разом нас багато, нас не подолати. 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 Разом нас багато, разом нас не подолати. Разом нас не разом нас багато, разом.
Час прийшов, час прийшов, час прийшов.
Чекай, най заживуть ті криваві рани ще що
Непробивні стіни, час прийшов, час прийшов. Я пробив непробивні стіни. Час прийшов, час прийшов, час прийшов.
Стіни пробиватиму знову і знову. Я пробив непробивні стіни.
Ющенко! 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 Ющенко!
За моря, кинем там якоря, за моря.
Чому так притихли? Тут цікава декілька інформацій. Значить, делегація Європейського парламенту, яка прибула сьогодні до України, поки що не вдалося зустрітися з Віктором Януковичем. Про це повідомив на прес-конференції у Києві співголова делегації Європарламенту Яцек Вольський. Ми хотіли зустрітися з Януковичем, однак нам сказали, що це неможливо. Було б добре, щоб він уже ні з ким не зустрічався. Підтримку української позиції. У мене тут є ще з десяток повідомлень з різних кутів. Зараз тут на сцені гурт з Вінниччини. Вінниччина також з нами, також з Віктором Ющенком. Гурт «Очеретяний кіт».
Привіт, Київ! Ми з Вінниці і дуже, дуже пишаємося тим, що в нас є така столиця. Моя електричка везе мене з дому додому. Дивлюсь у вікно на осінні пейзажі сумні. Він майже все бреше, але наливай гайдамаку.
Ти хоч і далекий, а все ж таки родич мені. Мчать по рейках дві юрби, і нікому не вдається вийти там, де заманеться, вийти там. Болоті, а зверху Господь відпускав би всі наші гріхи. Поміж містом і селом рудий вечір за вікном. І тому тут в вагоні лиця у людей червоні, від тюрми до тюрми вийти там. Нас губить не кривда, не зрада, а болісна звичка. Дому додому бездомних везе електричка. Від пекла до пекла летить, проминаючи рай. Поміж містом і селом рудий вечір за вікном. Від тюрми до тюрми мчать по рейках дві юрби. І нікому не вдається вийти там, де заманеться, вийти там. Вийти там.